І знову всім привіт, хто приєднався на канал U.ornAment. Сьогодні ми робитимемо просту дрібничку, але оригінальною, а саме подушечку для голочок. Для роботи використовую ось таку плетену скриньку діаметром 7 см. Ви ж можете взяти маленьку коробочку чи склянку. Циркулем відміряю радіус 3 см і малюю коло на полотні. Далі по наміченому колу хаотично олівцем малюємо менші кола діаметром 0,5 см до 1 см. Між колами додаємо гілочки листочка. Вкладаємо полотно в п'яльце і приступаємо до вишивки орнаменту. А вдосконалювати будемо саме її. Запам'ятайте її до. Вишиваю 6 ниток муліне. Затягую нитку в голочку, робимо вузлик і приступаємо до вишивки. Вибираємо коло, це наша майбутня квітка, і протягуємо нитку в центрі. Далі прошиваємо 3 радіуси. Ще раз показую ці 3 радіуси. Потім виколюємо голку в центрі між двома радіусами. Перший радіус накриваємо ниткою, під другим проходимо голкою знизу. Третій радіус знову накриваємо. І так по черзі накриваємо, проходимо знизу до країв нашого кола. Важливо сильно не затягувати нитку для того, щоб квіточка мала об'єм. В кінці, коли нитка вже закінчується, ми її вколюємо в тканину і, відповідно, закінчуємо роботу. Вибираємо коло з більшим діаметром і тут робимо вже 5 радіусів. Принцип зберігається той самий, просто квіточка буде більш розкрита.
Всі квіточки вже готові, приступаємо до листочків. Для формування подушечки потрібно резинки для волосся і вата. Знімаємо полотно з п'яльця, формуємо з вати кулю і резинкою фіксуємо подушечку. В корзинку вкладаємо готову подушечку. Останнє приготування і вуаля! Погодьтесь, вийшло досить оригінально. Якщо так, не забудь про лайк і підписку. Дякую за перегляд!